Якийсь час Андрію Данилку приписували роман з його сценічною мамою Інною Білоконь. Та й сам артист зізнавався, що має особливі почуття до цієї жінки. Та чи дійсно між ними були стосунки, ви дізнаєтесь в цьому відео. Андрій Данилко – артист, який ретельно приховує своє особисте життя. Зараз йому п'ятдесят один рік. Відомо, що Данилко не одружений і не має дітей. Цікаво, що за все життя артиста невідомо про жодний його реальний роман з жінкою. Та був якийсь період, коли Данилку активно приписували роман з його сценічною мамою Інною Білоконь. Вони давали багато приводів так думати. Так, одного разу Данилка і Білоконь папараці сфотографували, коли вони цілувалися. Також є фото романтичних прогулянок. В інтерв'ю Андрій зізнавався, що дійсно мав почуття до Інни і не заперечував той факт, що у них був роман. Та відкрито про це він теж не розповідав. Вже зараз стає зрозумілим, що так званий роман Данилка та Білоконь був фейковим. Вигадали його чи то для піару, чи для відводу очей. Інна і Андрій дійсно були близькі друзі, але не більше. Варто відзначити, що Інна Білоконь більше двадцяти років живе у шлюбі з чоловіком на ім'я Олег. Їхній шлюб щасливий та гармонійний. Подружжя мають спільну доньку, яка в цьому році подарувала йому онучку. Тож Інна – щаслива дружина, мама та бабуся. Що стосується Андрія, то у свій п'ятдесят один рік він не має сім'ї та дітей. Чоловік зізнається, що вже звик до тої думки, що ніколи не буде мати власну родину. При цьому Данилко не засмучується. Артист зазначає, що у світі є ще багато цікавих речей, крім сім'ї. Жартуючи, Данилко зізнається, що він одружений на сцені. Варто додати, що у нього було складне дитинство, і він не бачив правильної моделі сім'ї. Можливо, дитяча травма вплинула на майбутнє Андрія. А вам подобається цей артист? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.